Міністр з питань регіонального розвитку. Заступник лідера партії Олег Купрієнко з юридичних питань, майбутній міністр юстиції України. Подивіться на цих достойних людей. Це та команда, які разом зі мною багато років, які допомагають нам будувати партію, які є надзвичайно активними, відповідальними, освіченими і які майбутній уряд України. Пропоную з'їзду обрати головою виконавчого комітету партії Олексія Кириченка, майбутній міністр фінансів. Пропоную з'їзду обрати головою контрольно-ревізійної комісії партії Олексія Ленського, майбутній міністр без портфеля. А, міністр Кабінету міністрів мені підказали, згоден. Хоча я вам скажу, що там і зараз непоганий міністр Кабінету міністрів. Ганя Аніщенко? Аніщук. Ганна Аніщук. От якби в уряді Арсенія Яценюка були всі такі міністри, як Ганна Аніщук, я думаю, що це би був найкрасивіший уряд в Україні і дали більше кредитів значно. Шановні делегати з'їзду, пропоную обрати членів політради Радикальної партії. Олег Ляшко, Андрій Лозовий, Валерій Ващевський, Віктор Галасюк, Ігор Мосійчук, Олексій Кириченко, Сергій Скуратовський, Віктор Вовк, Василь Амельченко, Олексій Ленський, Марк Гресь, Юрій Чижмарь, Тетяна Юзькова, Валентина Ковтун, Дмитро Лінько, Сергій Рибалка, Артем Вітко, Олег Купрієнко, Альона Кошелєва, Ігор Попов, Денис Силантьєв, Олена Невінчина, Володимир Кучер, Ілля Смичок, Ірина Лех, Тетяна Гринчук, Микола Давидюк, Петро Гаращук, Михайло Гандзяк, Анатолій Хавило, Олег Авер'янов, Федір Собов, Олександр Васильєв, Віктор Смалій, Сергій Тищенко, Євген Місюренко.
Дозволите внести пропозицію?
Будь ласка.
Браття і сестри, приношу вибачення за зовнішній вигляд, зламав ногу, але вас покинути не пробачу собі ніколи. Я от, поки з лікарями був, дивився трансляцію, я абсолютно певен, що в залі не буде жодної людини, яка посміє заперечити і обрати в політраду пані Лілію Ричкіну і Дмитра Кавунніка. Я думаю, навіть через трансляцію буде чутно.
Андрій Лозовий сказав, хто не почув, він, на жаль, зламав ногу, але він не може залишити нас навіть в такому стані. Одужуй, Андрію. А також Андрій запропонував, дав пропозицію обрати до політради Лілію Ричкіну і Дмитра Кавунника. Ми... А? Юракова? Без питань. І Юракова теж. Олександр Юраков. Шановні однодумці, хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Дякую. Утримався. До речі, член політради Тетяна Гринчук учора відзначила свій ювілей.